Так, доброго дня. Знову всім привіт. Привіт всім грибникам та просто любителям природи. Слава Україні, героям слава. Ну що, друзі, слідуючий день грибного полювання. Сьогодні у нас вівторок. Свято у нас, Чесного Хреста, і ми вибралися до лісу. Знайшли ми тільки що одного, поставив корзину такого гарного білячка. А від нього пару метрів, там зазирає ще два. Такі два красуна. Сьогодні довго збирати не будемо. Ні, то їх є три. Тут їх аж три. Таких три чудових. О. Один. А, мусимо рвати. А. Так сидять міцно. Другий такий. Тут третій. Заріс так шукати. Короче, тут не поймеш. Ось. Оце мо капець. Я його майже роздушив. Напевно, лишим. Ось таких три. Добре, продовжуємо, шукаємо далі. В лісі пітьма, на годиннику восьма година. Дощ, туман. Слабо видно в лісі. Ну нічого, може щось знайдемо. Ну це просто щось не то. Зразу є ще один. Пару кроків і знову ще один. Ось такий гарний. Так, і продовжуємо наші пошуки. І буквально в пару кроках від попередніх грибочків попадає нам такий знову симпатичний білий. Дивіться, який. О, який гарний грибок. З таким довгим коренем. Грибочки ростуть, продовжують, радують людей. Людей в лісах багато, всі збирають. Такі цього року дари лісу. Ліс, що дарує, то дарує. Ніхто з порожніми руками з нього не йде. Будемо дякувати природі, що вона нас так цього року обдарувала. Добре, продовжуємо наші пошуки. Йдемо шукати слідуючий білий. Зайшли лише дві минути в лісі, воно вже скільки в кошику. Так, друзі, ще цього тримаю в руках. Ось він. Взяв його, почав чистити, а то є ще один.
Встав, обдивився, то є братик недалечко. Ось, зазирає з-під листя. Їх зараз чим раз буде все важче і важче шукати. Листя в лісі буде ставати все більше і більше. Наступна хвиля білих, вона вже не за горами, десь буквально через тиждень-півтора. Будуть чудові класні гриби, але їх буде вже дуже важко шукати. Тут же фонарики вночі грибникам не поможуть. Всі гриби будуть у листях. Тут вже просто треба дуже добре орієнтуватися у лісі. Але гриби ще мають бути класні. Добре, дивіться, які два красуна нам обчищаємо. Думаю, ми ще щось знайдемо. Тут так крутимося на тому самому місці. Ми вже знайшли сім грибочків. Красота. Добре. Ну що, друзі, удача нам тут та далі всміхається, обійшовши, пройшовши ще буквально пару метрів нижче, ми знову попадаємо на два-три білих грибочка. Ось один там, другий. Ось який красавчик. О, дивіться, який гарний. А тут ще один. Ось. Такий. Другий. Тут маленький спить. Його накриємо. Там є ще один третій. Ось такий. О, то є два вкупі навіть. Там даже чотири. Отака красота. Ви дивіться. Ось там я знайшов, кошик лишив, пішов далі, дивіться по цих корочках. І буквально пройшовши на п'ять метрів, нам знову попадає. Ось який тут чудовий зазирає. О, такий красотун. О, він захрустів. Ось дивіться, який гарний. А там є ще. А там ще зазирає. Ось. Слідуючий за ним. О, знову. А там ще. Така шляпа. Від... Опа. О, шапочка відпала. Відпала шапочка. Знову таких три. Добре, продовжуємо. Ці корчики мені подобаються, не дурний сюди заберу них. В общем, продовжую йти по тих корчиках. Витягнув цих трьох, а тут недалечко від них зразу такий червоняк один. Такий гарний, товстий. Біля нього ще один там зазирає. Навіть не один, десь тут два. Опа, тут два таких патичком розкрашені. О, дивіться, такі чудові козарики. Ось така купка. Ось, зніс на купку. Така купка у нас вийшла. Добре, зараз обчищаємо. І йдемо далі. Тут ніби вже більше нічого не бачу. Просуваємося далі по цій шикарній дубині. Пройшов я лише буквально метрів п'ятнадцять-двадцять тут від краю.
А нам вже тут дивіться, скільки грибів. А тут кошику і тутка. Початок у нас взагалі класний. Грибочків капець. Чує моє серце, що ми сьогодні набомбимо. Добре, продовжуємо наш пошук. Так, і опять нам два чудові червоняка, молоденькі. О, не два, їх три. Дивіться, яка краса. Три вкупі. Опа. Чудово, правда, беремо. І знову нам такі тут козарики, червоняки. О, дивіться. І знову такі, ух, це така нога. Капець, дивіться. Така товста, товста, у білого гриба. Тому ще один такий зазирає. О. Минулого разу я іменно на цьому місці був підіймав з цієї самої ямки. Що ямка ся лишила від тої, від того козарика. Він знову виріс з того самого місця. О, такі два. А, та ж не два, то є ще. То є ще там вижу. Там є ще один. Ось. Такий. А тут десь хто росте. А тут опеньки. Обана. Красота. Беремо. Там ще один червоняк. Ого, це попали. Дицький товстий, як грибок. Ого. Дицька нога у нього товстелезні здорову. Йо-моє, тут ще скільки їх. Дивіться, тут ще насіяно. Ще один такий. Тут ще один червоняк. Ой. Так, тріснула гілка, тому ще один. Капець, козарів понасівалось. Тут таких червоняків. Тут знов ще один. Так, ще десь бачу. Вже загубив. А, там бачу ще одного. Ще одного бачу. Так. Ось тут. Ще один. Це коло. Один попри один. Так. Йдемо це збираємося на купу. Зараз тут прокрутимося. Ще гарантія, то щось знайдемо. Так, це я просто так пішов, вон там ще одного бачу, я що кажу. Дивіться, який там здоровий зазирай. Ох, йо-моє. Оце капець, подивіться, який здоровий. Червоняк. Капець, це попали на гриби. Це попали на гриби. А їх тут сюди повно, яких не хоче. І білі, і червоні, і опеньки. Оце вже, друзі, осінь. Осінь, дивіться, яка купа козарів. Червоняків. Тому ще там позбираємо. Опеньки зараз ріжемо. Візьмемо на юшку. Так, цих три. Капець.
Ось. Дивіться, яка купека. Зараз пів сумки зараз буде. Так, друзі, буквально пару метрах від тих козариків, того кола грибочків ми попадаємо на білого. Дивіться, який гарний тут зазирає. Собі під акацію молоденьку. Він собі тут такий ух. Ух, то білячок. Рядом ще молоденький є. Ось, ще молодий є. Це ми попали з вами на гриби. Подивіться, в корзині вже пів корзини. Ми ще ніде не були. Чистим йдемо далі. Користуючись моментом, зразу хочу всім подякувати за підтримку минулого відео. Наталя всім дякує, рада, що ви так її підтримали коментарями і лайками. В общем, буде мати вільну минутку, казала, поїде ще раз зі мною в ліс. Ну, це хіба на вихідні, бо вона на учобі. Так що ще раз всім дякуємо. Було дуже приємно за вашу підтримку, коментарі, лайки. Добре. Ну що, друзі, саме обідне те, що попали ми на те місце. Знайшов я там пів кошика і грибів, і козариків, всього на купу. І вже ходжу більше як годину по цій дубині. І ніде більше нічого немає. Це поінтересно. Я зразу обнадіюся, думаю, що тут буде капець. Ага, попали так в одному місці самого з краю під верхом. Вже обійшов її і в долину, і вверх. Вже вертаюся третій раз. Немає. Повезло одне місце так. Напевно, будемо переходити в бучину. Добре, йдемо, напевно, на букові ліса. Щось тут вже нічого немає. Ой, то нормально. Одне місце, пів кошика. Йдемо шукати, може ще десь є одне, та й додому. Ух, і знов там отакий товстезний. Ох, дивіться, який це козарисько. Яка тут не нога. Єй-єй. Це капець. Дивіться, товста ножиська. Тут ростуть козарі. О, варті уваги. Добре, беремо. Ось, вирішив я виходити геть з дубини і на самому виході, там уж зараз провал. Через провал йдемо на бучину, там одну. Тут нам попадається біля самого виходу знову два чудових біляка. Дивіться, який один гарний. Ось. О. Такі всі одного стандарту. Молоді. На великого гриба тут важко попасти. Людей переходить така маса, що великий гриб хіба десь добре заникається. А вже він не росте так енергійно, як він ріс. Ось тут полегонько, ось який ще один, але він так сидить. Туго, не знаю, як ми його маємо. О, пішов.
Ось ще такий один. Таких нам два попадає. Але теж нормальні, гарні екземпляри нам попадають, немає що хотіти. Ось, красота. Будемо дякувати місцю за такий гарний сюрприз. Все, добре, обчищаємо. Йдемо далі, більше не бачу. А ну стоп, тому що ніхто не білий. Добре. Чистимо, поїхали далі. Ой. Така погода вся в тумані, мряка. О, там є ще один, один. Поки балакав, так і ще одного вімацав. А де який? Ух. А тут такий красун. О, ось такий гарний. О, це вже веселіше. Знову три грибочка нам попалися. Добре. Чистимо, йдемо на буки. Може, щось в буках повезе. О! О, там зазирає. Файний. Недалеко від бука. Там у корчиках собі зазирає. Ось який грибок. О, файний. Який вартий уваги, беремо. О. А, файний, правда? Файний. О. Так, такий ще молоденький. Ось. Збоку є ще один. Ще один такий. О, там один. То їх два. То їх два таких. Тут два. Попали нам. Недалечко від того великого. І знову три. Добре, беремо до кубки. Так, там от така шапка. Ще не знаю, що то є. А, то напевно козар. Тут червоняк. А, він намок. Мокрий, йому амбус. Е, то ми не донесемо, хай лишається. І опять червонячок. Такий гарний, молодий. Біля нього ще один. Ось нарешті ми знайшли знову біляка. Ходив я трошки довго, друзі. І він є. О.
Отакий білячок файний попався. Попадаються вони вже трошки не так часто по буках, але попадають. Повезло нам в дубині, там одно місце знайшли, набрали пів кошика. А далі щось не дуже. Знайшов я там біля одного бука, ну, звідси, напевно, кілометр. І тут прийшов знову на таке місцину, і знову біля бука один. І більше немає. Так, знову я вернувся, друзі, до посадки, але перейшов вже у другу. Так навпроти, та там з другого боку, там вірбаний, там дубина, і ми перейшли в іншу. І тут зразу нам попадають червоняки, такі гарні, молоді. О, беремо. Білих сьогодні не густо. Беремо червоні. Ось такий, ну, молоденький. Там ще один. О, такі молоді, гарні червонячки попадають сьогодні. Ось. Там я бачу, ще є один. Десь там я його бачу, але де? О, є там. Є ще один. Ось такий. Добре. Що? Побачу тих двох, а то збоку ще було два. Ось. Кошик поставив, навіть не видів їх. Тут було знову два. А тут коли я йшов, на них став. Тут один малий, тут ще одного роздушив. Ну що, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати. Підходить наш похід до фіналу. Походили ми таким чудовим мокрим лісом після дощу, після туману. Мокрота страшне. Рукава все мокре. Так що будемо йти полегонько до машини. Ось назбирали ми майже повну чубну корзину. Далі, поки до машини дійдемо, дозбираємо і будемо їхати додому. Добре. Будьте всі щасливі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну все добре, па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.